Фебрильні судоми, які тривають до 15 хвилин, уявіть, до 15 хвилин, це досить так довго.
Мені дуже страшно слухати все, що ви кажете.
Так.
В мене все стислось всередині. 15 хвилин моя малесенька 10-кілограмова дитинка буде.
Що висота температури не означає судоми. Оце от саме головне.
Ще один страх, який я чую від своїх подруг з маленькими дітьми, всі бояться високої температури. Бояться чому? Бо побутує, я не знаю, чи то міф, чи то правда, що якщо ти не зіб'єш вчасно температуру, і дитина буде з 39, наприклад, задовго, то в неї можуть початися судоми, і цей процес судом може призвести до якихось незворотніх змін у мозку і почнуться якісь жахливі хвороби. Я не знаю, наскільки це правда, але я теж відчуваю цю паніку, коли тобі кажуть, не треба збивати температуру дитини, якщо вона відчуває себе нормально, якщо вона може весело гуляти, сміятися, і в неї 39, не збиваємо. І, звісно, я собі уявляю судоми і незворотні процеси в мозку. Поділіться, будь ласка, вашою експертною думкою про це.
Да, насправді в нас існує така поширена думка, є навіть така лихоманкофобія, як би я її назвала. У нас такі поширені фобії – це лихоманкофобія, і друга – це глистофобія. Ну, про глистофобію якось окремо можна поговорити. А про лихоманкофобію дійсно, і дійсно багато і медичних працівників, і лікарів це підтримують, там, о Боже, як тільки 38,5, давайте жарознижувальне. Ну, по-перше, фебрильні судоми нічим людині не загрожують, дитині нічим не загрожують. Вони не є смертельними, вони не ведуть.
А що таке фібрильні?
Фебрильні – це ті, що викликаються температурою, тобто пов'язані з температурою.
Угу.
По-друге, висота температури не корелює з виникненням судом, тобто вони виникають через токсичність саме інфекційного агенту. Тобто, наприклад, герпес шостого типу, той, що визиває дитячу розеолу, знаєте, така дитяча хвороба розеола, так.
Червоні точечки, правда?
Ну, потім так, да, спочатку температура висока, потім от вона дуже часто викликає, насправді, судоми у дітей. Також грип часто викликає.
В будь-якому разі, навіть якщо немає температури.
Температура зазвичай є, але, наприклад, якийсь інший вірус у цієї самої дитини з такою самою температурою міг би не викликати цих судом. А от герпес шостого типу викличе. Тобто це більше пов'язано саме з токсичною дією віруса.
Боже, як страшно.
І зазвичай все ж таки виникають судоми через швидкість збільшення температури, тобто, а не так, що там Боже, там 38, вже зараз будуть точно судоми, або 39 судом нема, зараз, якщо температура не впаде, дали жарознижувальне, вона не впаде, о Боже, треба викликати швидку. Насправді, сама по собі висока температура нічим людині не загрожує. Температура від інфекційних процесів, вона не призведе ні до яких незворотніх змін. Не звернеться білок, нічого там такого не станеться. Навіть якщо так сталося, що у дитини виникли судоми під час температури, вони є безпечними і вони ні на що не впливають. Потрібно що зробити, якщо таке відбувається?
Це лише фрагмент розмови, повна вийде незабаром. Щоб не пропустити, будь ласка, клікніть на підписатися і на дзвіночок. Ну і, власне, тоді швидше будете отримувати сповіщення про нові епізоди. Прийшла нагадати, що подкаст «Лєро коли онуки» виходить виключно за підтримки патронів і патронок, тому долучайтеся, будь ласка, до цієї спільноти, лінк в описі. І ще YouTube зробив нову фічу. Ось тут внизу є кнопочка «Спонсорувати». Якщо ви на неї натиснете, то за 50 гривень на місяць зможете стати спонсором цього проекту. Я, власне, напевно, приділяю йому дуже багато часу свого <laughs> декретного і збираю доказових експертів і важливі відповіді на питання, що турбують людей, які опікуються дітьми. Мам, татів, бабусь. Коротше, ви мені дуже допоможете, якщо будете шерити подкаст і якщо будете надсилати гроші, да, <laughs> то я зможу працювати над ним більше і приділяти йому більше часу. Дякую.
Потрібно покласти дитину на бік, щоб це було безпечно.
Якщо в неї судоми, да, ми говоримо, якщо у дитини судоми, то...
Да.
Угу.
Потрібно буде забрати подушки, ковдри, тобто, щоб дитина себе не травмувала, покласти в безпечному місці. В жодному випадку не можна там відкривати рота, витягати язик, вставляти ложки. У нас є багато міфів таких, що таке треба робити. Це робити не можна, бо це може зашкодити. І засікти час. Дуже важливо засікти час, тому що фебрильні судоми, які тривають до 15 хвилин, уявіть, до 15 хвилин, це досить так довго.
Мені дуже страшно слухати все, що ви кажете.
Так.
В мене все стислось всередині. 15 хвилин моя малесенька 10-кілограмова дитинка буде... Наскільки потужно воно виглядає?
Да, воно виглядає досить страшно.
Ви це бачили?
Тому варто викликати швидку для того, щоб коли швидка приїде, вони оглянули дитинку. Якщо це звичайні прості фебрильні судоми, а звичайні прості – це ті, що, ну це вже лікар буде визначатися, якщо є можливість, то краще навіть зафільмувати для того, щоб лікар міг точно відрізнити, чи це дійсно звичайні прості фебрильні судоми, бо вони не потребують навіть до обстеження. Якщо це судоми, які складні, тривалі, або парціальні – це ті, що наприклад, якась одна частина тіла судомиться. От тоді це може потребувати додаткового обстеження. Буває, що треба робити МРТ, буває, що треба, щоб невролог дивився. Буває, якщо клінічно ми не можемо там виключити якусь більш серйозну інфекцію, то навіть там треба люмбальну пункцію робити. Але це, ну, такі дуже-дуже-дуже рідкі випадки. Я не хочу нікого лякати з цим, тому що, да, я розумію вас, судоми – це завжди страшно.
Я вже налякана.
І я дуже розумію батьків, які їх бояться. Це нормально.
А поясніть мені...
Але тут важливий момент, дивіться, що висота температури не означає судоми.
Так.
Оце от саме головне. Тоді буде зрозуміло, що боятися температуру не потрібно. І ми її збиваємо відповідно до самопочуття дитини, а не тому, що вона викличе судоми, бо вона може їх і не викликати. Так само, як температура 37,5 може їх уже викликати, тому що це токсичний вірус, наприклад, вірус грипа. То краще не боятися температуру, а зробити вакцинацію від грипу і подбати саме про захист від самого грипу, який є дійсно токсичним і може викликати судоми. Тут це якби буде більш логічно в страху перед судомами від температури.
Давайте, що я почула, поки мій мозок був в стані стресу, бо я дуже боюся судом, бо ви описували, як буде судоми 15 хвилин тривати в дитини, і мені було страшно. Це окей, якщо дитина двома сторонами тіла, а не однієї, переживає судоми, ми мусимо покласти її на бік, не пхаємо її в рота, нічого, все нормально, фільмуємо, викликаємо швидку, і це може нічого не значити. Це не означає, що в неї почалася епілепсія, і це не означає, що в неї почались незворотні судоми, процеси в мозку. Таке трапляється.
Так?
А часто у вашій практиці таке бувало?
Так, таке трапляється.
Бо я не чула таке від своїх знайомих ніколи.
Тут знову ж таки така вибірка. Зараз, коли у мене амбулаторна практика, то зараз уже не часто. Коли я працювала у відділенні нейроінфекцій, то тоді було часто, тому що цих малючків до нас привозили з переляканими батьками, і нам доводилось їх заспокоювати, що це нічого страшного не відбулося, і так буває дійсно. І це не несе якихось ризиків на подальше життя. Але тут проблема тільки в тому, що перші судоми можуть підвищити ризики наступних судом. Тоді батьки вже ще більше будуть лякатися, звичайно, таке може бути, але це не збільшує ризики якихось там захворювань нервової системи.
Дивіться, а чи ми можемо щось зробити, щоб цього не трапилося, окрім вакцини, наприклад, від грипу і, ну, там, вакцин, які рекомендовані і обов'язкові? Там, наприклад, от як запобіжник, багато хто збиває температуру, як тільки 38, ну, це просто популярна практика, яку ми проговорили. А чи є щось дієве, що ми могли б зробити, щоб почуватися спокійніше, як батьки?
Насправді ми маємо мати знання. Тобто, якщо ми знаємо, що робити, якщо ми знаємо, що це ні до чого страшного не призведе, то ми і не будемо так сильно боятися. Хоча я дуже розумію, як можна боятися судом, насправді, але немає такого, тобто ми можемо захиститися від інфекційних захворювань, від тих, що ми можемо захиститися вакцинацією, наприклад, там, від менінгококу, бо це дійсно серйозна хвороба менінгіту, там судоми дійсно можуть бути такими, що серйозні, так? Від грипу, від кашлюку, при кашлюку, до речі, теж можуть бути судоми, насправді. Тобто, оце все має сенс. І дивитися, знову ж таки, якщо дитина себе погано почуває, то так давати жарознижувальні препарати, ібупрофен, парацетамол у дозах, які розраховуються на вагу, і це буде ефективно.
Я, до речі, дивилася вашу сторінку в Фейсбуці, і ви там запостили дослідження, посилання на якесь дослідження в коментарях. Коротше, для мене це було дуже важливо. Я хочу, щоб ми сказали, що таке дослідження є. Можливо, ви трошки детальніше про це розкажете, бо ви про це дискутували в коментарях з іншим лікарем, що не всяку температуру, яка росте, треба збивати, бо є якесь дослідження, яке, власне, і розповідає про відсутність кореляції між високою температурою і судомами.
Так і є. Висока температура не завжди викликає судоми. Тобто і профілактичне давання там жарознижувальних препаратів на температурі там 37,5, наприклад, воно не знизить ризиків все рівно виникнення судом. Тобто, якщо це токсичний вірус, то він їх може все рівно викликати.
Так, я мала на увазі, може, ви пам'ятаєте якісь деталі цього дослідження?
Цифри ні, не пам'ятаю.
Чи...
Ні.
Ага. Ну, ми, може, додамо для таких задротів, як я, щоб ви могли кайфанути і заспокоїти свою нервову систему. Я просто бачила скрін, там Олена обвела маркером щось. Коротше, все, добре. Відпускаємо цю тему, бо я не хочу більше слова судоми ніколи в своєму житті зустрічати. Сподіваюсь, всі, хто нас дивляться, теж ніколи з цим не стикнуться. А якщо стикнуться, то ви вже трошки більше знаєте і можете бути спокійними до 15 хвилин. Якщо двосторонні, тобто все тіло судоми, то це може бути нормально, як би дивно це не звучало.
Так, але лікар має обов'язково оглянути. При перших судомах обов'язково треба викликати швидку допомогу і обов'язково має бути огляд лікаря для того, щоб точно бути впевненим, що ми нічого не пропускаємо більш серйозного.